Доброго дня! Вас вітає компанія Міні-Агро місто Луцьк. Пропоную вам Соліс 105 зі знижкою. Знижка на даний трактор $700. Надіємося, що наше відео ще побачать клієнти. Буквально були вони вчора. Мають через 3-4 дня під'їхати. І я думаю, будуть приємно здивовані, що знижечка на даний трактор Соліс 105 діє на сьогоднішнього дня. Зараз ми відео відзнімемо, скинемо, щоб наші клієнти всі були в курсі даної акції. Соліс 105 з кондиціонером, потужна велика 105-ка, є три штучки по наявності. Компанія Мініагро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48.